Доброго дня. Мене звуть Шост Олександр Миколайович. Я хотів би прояснити взагалі на сьогодні, на грудень дві тисячі тринадцятого року, ситуацію в Україні і навколо. Перш за все, хотілося б сказати, звідки ноги ростуть у всіх цих незрозумілих і неприємних ситуацій, які з нами відбуваються сьогодні. Значить, є, і це факт, то що це є, енергоінформаційний вплив. <clears throat> Енергоінформаційний вплив, ну, фактично, він це є нормальне явище, але використання його в якихось цілях, ну, енергоінформаційного впливу. Тобто, фактично, це вплив на поле людини, або на поле групи людей, або на будинок, або на якийсь предмет з певною метою він відбувається. І, як правило, це роблять люди, які на сьогодні дуже-дуже-дуже себе намагаються популяризувати і зробити частиною суспільства. Але ми, дивлячись по телебаченню всі всі чудеса, ми не розуміємо простих речей. То що це насправді тільки вершина айсберга. Енергоінформаційний вплив або, як я назвав, дрищування, тому що по факту це саме воно і є. Тобто це негативне явище в нашому суспільстві, і не тільки в нашому, будь-якому суспільстві, яке фактично на сьогоднішній день, у дві тисячі тринадцятому році, прийняло вже масовий характер і веде до дуже-дуже небезпечних явищ. Значить, вплив одної людини на другу, це якби таке буває, як правило, це результат зіпсованих відносин. І, ну, це все вирівнюється так само, як вирівнюється все в нашому житті. Тобто, як кажуть, час все зрівняє, час покаже і таке інше. Справа в тому, що наше біополе, воно відновлюване, тобто воно автоматично відновлюється, особливо коли ми спимо. Тому будь-яка порча, будь-який зглаз, будь-які оце дрищування, все, воно, наш організм його і мати земля, вона його потихеньку скидає, тобто самоочищається. Але якщо це не масить, не носить регулярний характер або масовий характер. От, на сьогоднішній день хотілося б прояснити взагалі політичну нашу, політичні події, які в Україні відбуваються, і участь у, у цих ситуаціях дрищів. Значить, в дев'яності роки, коли економіка фактично була в дуже занедбаному стані в Росії, в Україні, до влади прийшли алкоголіки два.
м, то фактично ми були на самому, на сам-, в самому низу. А от Донецька область і шахтарі, е, похмурі люди, трудолюбиві, але похмурі люди, е, тоді, саме тоді попалися на крючок нечисті, тобто дрищам, які, е, на сьогоднішній день, е, повністю контролюють, е, Донецьку область, Донецьк, е, значну частину східної території України, тобто лівобережжя. Е, саме тоді, е, будь-яке покращення, точніше покращення будь-яким чином, е, люди сприймали нормально. Саме тоді вони прийшли, м, як енергоінформаційна або психоенергоінформаційна, м, сила. Е, а бандити, е, донецькі – це всього-навсього фізична сила, фізичні явища, тобто люди, або вони були людьми. Е, а тим, чим вони стали, це наслідок, е, енергоінформаційних програм, е, які були підсаджені на них для більш ефективної їхньої діяльності. Тобто, е, для нагина-, для того, щоб вони нагинали в країну і глумилися над нашою батьківщиною більш ефективно. Вот. Е, я сам на власному досвіді, м, е, зіткнувся, м, мої інтереси зіткнулися з інтересами донецьких. І не сказати, щоб це були донецькі злодії. Е, це були просто люди. М, і, і до того б не сказати, щоб якісь злочинних угрупуваннях участь була і таке інше. Це просто люди, які втратили, е, будь-яку мораль, е, будь-яку, м, моральні цінності або бар'єри для них їх не існує. І існують просто-напросто, м, просто-напросто, е, гроші, майно, е, якісь збагачення будь-якою метою, тобто будь-яким чином, м, і, е, до-, вони до мети йдуть, не, м, переступаючи через все. Тобто для цих людей нема нічого святого, по-другому сказати. Е, <clears throat> звичайно, я намагався відстояти свої інтереси в суді, і звертався до міліції, і, м, і будь-яким чином, ем, але справедливим шляхом я намагався відстояти правду. Але це не вдалося. В моєму конкретному випадку це не вдалося. Чому? Тому що, е, на міліцію Шевченківського РОВД міста Одеси, е, натиснули, м, ті ж самі люди, або, скажімо, не натиснули, а технологія дуже проста. Зразу залякуємо, тоді пропонуємо гроші або якісь блага. Ну, так як Янукович сьогодні при владі, от, і дуже багато, м, він привів за собою злодіїв, е, з Донецької області, е, для того, щоб, е, про-, процвітати не самому, не якось не, м, приватно, а цілим регіоном плющить всю Україну. От, то Міліція, міліція плювала, відверто плювала на мої заяви. Суд, також судді вели себе неадекватно, просто плювали в лице і пояснювали, що тут буде так, як ми, як ми хочемо, так, як нас мотивували. Або вони мотивували, от буде так. А, а, а як же закон? А, да, да, буде так, як ми хочемо, але по закону. Тобто ми все зробимо так, як ми хочемо, так, як нас умотивували донецькі, але по закону. Тобто я прийшов до висновку, що за Януковича всі негативні явища, які були у суспільстві, вони тільки, ну, я маю на увазі міліцію, ес бе у, суди, їх просто легалізували, їх зробили ну, якби нормою. Тобто їх віднормували, як, як під ГОСТ під, під, підвели. От. І просто-напросто для того, щоб грошима і тиском влади можна було вирішувати будь-які проблеми. І закон справедливість тут не працює. У нас в Україні закон справедливість, здоровий глузд не працює сьогодні. Значить, як прийшов Янукович до влади? Насправді, психоенергоінформаційний вплив або дрищування з боку донецьких відьом або дрищів відбувалося дуже сильне. Тобто то, то, що ми бачили, реклама по телевізору, різні там прапорці, різна, ну, різного плану акції, це все було тільки маленька, маленька піщинка від, від тої великої кучі, що там було зроблено. Я так підозрюю, на сьогоднішній день існує ціла асоціація донецьк, донецьких дрищів, які енергоінформаційно відпрацьовують, е, ну, по-перше, свою територію контролюють, тобто це щось на, на, на кшталт е, покриття е, сотового зв'язку. От щось, щось в такому плані. Е, і у них не прикритий, не прикритий, а відвертий вектор проросійської орієнтації. Тобто для них немає нічого святого, для них немає України, немає культури, немає нічого. Є тільки намагання отримати якомога більше матеріальних цінностей, грошей, там, я знаю, землі, квартир, чого завгодно, і е, промосковська орієнтація. Що тут сказати? <clears throat> А, а тут, ну, робіть висновки самі, та всі бачать це. Значить, як вони прийшли до влади? Це енерго, психоенергоінформаційний вплив відбувався, як правило, підкладали на рекламу, накладали. Тобто її, саме вона явилася ефективним, ну, інструментом не тому, що це реклама є ефективна, а тому, що її, в неї вкладали певні програми енергоінформаційні для впливу на психіку мас, для того, щоб схилити до вибору, ну, скажімо, на, на виборах, щоб схилити їх до, як би сказати, до Януковича, до партії регіонів.
Прапорці, кепки, будь, от вся, вся їхня система агітації і система символів партії регіонів, вона вся, я впевнений, що на вибори вона вся була оброблена психоенергоінформаційними програмами. Тобто людина бере кепку, вдягає, і вона в своє біополе вносить предмет з шкідливою для власної психіки програмою, яка буде людину підштовхувати до того, що вона буде голосувати або буде підтримувати відвертого злодія, або, ну, цілу групу злодіїв, які, яких випускає фактично до влади в Україні. Отак воно було. Значить, цю технологію, цю технологію, звичайно, поділився з Януковичем Путін, тому що там приблизно така сама ситуація, там не просто асоціація донецьких відьом, там цілі інститути дрищів створені для того, щоб, по-перше, відмивати образ, образ Путіна, ну, тобто підтримувати рейтинг його, і е, знищить все, що буде супротив нього, будь-які дії в цьому ж самому енергоінформаційному плані. Якщо подивитися в інтернеті, то ми бачимо, скільки народу закрито. Ті, хто пропонують людям захист, захист від цих шкідливих впливів енергоінформаційних і програм. На сьогоднішній день Росія використовує проти України уже автоматизовані, тобто системи, які мають електроніку, і для того, щоб впливати на нашу психіку уже масово, тобто цілі міста, великі території під впливом. Але <clears throat> цей вплив, як може бути реалізований цей вплив? Вплив реалізований через, або через системи антен, через іоносферу довбають, або прямо з супутника. Така ж сама технологія вже нам відомо, впливу на психіку є і у Штатів. Тому Майдан це була якби гра в хокей. Гра в хокей між суперниками Росією і Штатами. А ми були пішаками. Тобто ми, так, у нас у всіх разом в один момент виник якесь негативне відношення до, скажімо, до Росії, або до російської мови, або до тих, хто, ну, нас ображає. Я маю на увазі російськомовних. В один момент. Оце створило резонанс, і люди пішли на Майдан. Тобто, особливо це стосується тих регіонів, які дуже люблять нашу неньку Україну і відверто про це заявляють. Тобто ми любимо свою країну, Україна понад усе. І вони молодці. Я поважаю цих людей. От, на відміну від тих, хто держить просто промосковський вектор, і України для них фактично немає. Тобто немає цінності. Україна не являє для них собою цінність. А от на східний регіон впливала Росія, тобто це було під керуванням Путіна. Значить, ми були пішаками на цьому полі, і ми ще будемо пішаками на цьому полі, якщо ми не навчимося захищатися. Значить, я розробив пристрій, який, який струшує енергоінформаційні програми з біополя людини, тварини або автомобіля, приміщення і так далі. Цей пристрій працює в певному діапазоні, тобто у нього радіус дії ну, не, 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 нескінченний, він має певну величину. От, якщо об'єкти попадають в покриття цього пристрою, то автоматично їхнє поле починає перетрушуватися, і ці будь-які енергоінформаційні програми, блоки, віруси, будь-що, що туди було закинуто, і воно не, і воно суперечить природі, суперечить Богу, суперечить з принципам справедливості, воно, воно звідти буде викинуто завдяки цьому пристрою. Подивіться зараз на екран і можете закрити очі і протягнути руки до екрану. Зверніть увагу, що ви відчуваєте зараз, коли ви бачите цей пристрій. Тобто він працює по відеоканалу, він працює, тобто фактично його дію можна транслювати через відео, канали, Skype, телебачення і таке інше. Тобто буде працювати сам образ, але цей образ він має певне відношення до цього пристрою, тому якби робота буде на віддаленні теж ефективна. Що ще хотів сказати? Сьогодні Росія активно плющить нашу державність, нашу, ну, тобто да, навіть не Росія плющить, а правильно сказати, керівники, тобто вожаки, Путін і, і шавки, ті, що з ним разом шавкають, вони намагаються розплющити Україну і розірвати її на декілька шматків. Тобто, я так розумію, першою чергою буде відірвати лівий берег, Крим від, від України. Вот. Для цього обробляють психотронними засобами людей Східної України, ну і тим нічого не залишається, як просто діяти <laughs> згідно цих програм, які, які в них накидають. Їх накручують і, і політично, і енергоінформаційно, тобто психічно. От. В Одесі сьогодні на привозі можна купити отакий пакуночок. Зверніть увагу.
Пакуночок начебто простий, тут написана різна ерунда, якесь собрання, незрозуміле, якась класична, класік якийсь America for Women Cosmetic продукт, але зверніть увагу на оце. Це ніщо інше, як герб Росії. А тут написано, що цей пакунок, він щасливий і взагалі це Magic Bag. Оце і є оброблений енергоінформаційний, енергоінформаційно оброблений образ. Тобто в даному випадку це м- дуже схоже на герб Росії, який ми, купуючи його за, там, за копійки, ми його носимо з собою для, в своєму полі. І ми е, цю програму, яка лежить на цьому образі, е, не просто даємо їй впливати на себе, ми ще її транслюємо, тобто ми цей образ носимо для того, щоб себе підкріпити до, е, до цієї держави, скажімо, да, або до, до цього образу в даному випадку. Оце, це напис це для наївних, для тих, хто вірить насправді, що він і справді магічний. Ну, він може, можна і так сказати, це магічний пакет, але він діє не на нашу користь. Це е, антидержавна фактично заготовка, програма, яка діє на користь тих, хто підготовлюють знищення України. Значить, що в найближчому майбутньому? В найближчому майбутньому видно, що Росія готується до війни, і ця війна буде не з кавказькими якимись там країнами або своїми регіонами, а з Україною. Тобто, так, брати росіяни будуть нас бомбити, ведуть сюди війська і будуть нас нищити з одною метою відірвати від України шматок землі. Тобто наша суверенність постраждає від російських військ. Ну, це, звичайно, ця ситуація буде підготовлена політично, різними під, під, піднач, ті, хто будуть підначувати, такі як е, така нечисть, як Жириновський та інші політики, е, клоуни, які спеціально для того вони і, і, і на, на горі, для того, щоб е, розказувати те насправді, що, чого хоче Путін і чого хочуть ті, хто поряд з ним, для того, ну, від України. Вони хочуть від нас, ну, просто, щоб ми стали територією справді не державою, а територією, як, на якій фактично російська мова переважає, але десь там по селам, по якимось забитим, може, є щось трошки українське. Тому фактично підводять до того, що держави немає, а є, ну, є території, на якій люди, фактично росіяни, <laughs> розмовляють російською мовою, тому їх треба приєднати до Росії. Це злочин, і політичний злочин, і злочин проти народу українського, і злочин проти нашої незалежності, проти, проти нашої долі.
Взагалі є цікаві думки щодо долі України. Тобто, чому так у нас завжди погано? І яка роль в цьому Московського патріархату? Тобто ми, ви пам'ятаєте всі, як патріарх всія, ну, московський приїхав на Донецьку область, і коли бандити прийшли до влади донецькі, я не називаю все своїми іменами, кричав на весь світ, що це <laughs> священна, що це благословенна земля. Ну, як може бути земля благословенна, укрита енергоінформаційним полотном або покривалом дрищів, в які прийшли до влади бандити, які вбивали людей, знищували людей, конкурентів і інших. Як вона може бути священна і благословенна? Тобто, от я